Воно насправді не є тим, чим ти його знаєш, ніяк не називається. Для тебе, наприклад, оцей стіл – це щось окреме. Через те, що ти знаєш слово «стіл», знаєш опис цього слова і віриш в це. А як я сказав перед цим на початку, що воно не вимагає взагалі ніякого слова, опису, і щоб ти це чимось знала. Воно просто є. Тільки ти його робиш чимось. І от кожен якесь явище робить чимось, і воно завжди неправда. І коли ти це бачиш, то ти можеш знати його чим хочеш. Так скажем, поки ти не зсунулась до, до себе, но побачила ілюзорність, так чом би тобі не знати це чимось іншим? Чом би тобі себе не знати інше, якщо все, що ти про себе знаєш, неправда? Якщо ти думаєш, ти, наприклад, там, ну не ти конкретно, я от в цілому, да, там ти сором'язлива, чи там нерішуча, чи твій уділ це от ходити от сюди на роботу, чи спілкуватися саме з такими людьми, а до тих людей мені ще далеко. От ти чимось себе знаєш, якоюсь, якимось, і бачиш, що це просто так от сформували, а насправді ти не є цим. І в цей момент ти можеш себе знати чим завгодно. Ти одна безкінечна взагалі того, що ще можливо, но вважаєш себе тільки ось цим. Я набрав за місяць в інстаграмі сто тисяч, я такий, до нового року мільйон в мене буде. Просто, а чом би ні? Я можу знати себе чим завгодно, ким завгодно, прямо зараз. Мені в голову ніхто не може залізти. Хто мені мішає знати себе найкращим подкастером в світі зараз?